Леви, вітаю вас! Давайте подивимося січень дві тисячі двадцять шостого року для вас. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Яка у вас буде енергія і які події у вас будуть відбуватися в цьому місяці? О, у вас карта Брами і карта Аміра. Оракул вам говорить, що відкриваються нові двері перед вами. Ви, можливо, можете відкрити для себе ці двері. Оракул вам говорить, це брама твого серця, і ти її відкриваєш. Ти будеш сприймати все близько до серця і відкриєш своє сердечко для інших. Всі зможуть побачити відкриті бра-, відкриту браму твого серця. Ну що, досить непогано, і карта Аміра – погасити свій внутрішній вогонь і сприймати все через призму. А, вогонь всередині вас, ви відчуваєте, що потрібно погасити водою. Не сприймайте все дуже гарячо, а сприймайте рішення і всі можливості на холодну голову. Погасити свій внутрішній вогонь. Леви. Можливо, захочеться щось сказати або висказати, але ви себе стримаєте, щоб не наламати, як кажуть, <laughs> дров. І відкрийте комусь своє серце, або будете просто любвеобільніші, зміните гнів на милість. У вас підтримка по емоціях і несміливість. Ось вам того говорить оракул, у вас є несміливість, можливо, ви не можете сказати свої почуття або те, що ви хочете сказати, ви не можете по якихось причинах. Є у вас несміливість сказати, вчинити, тому що ви можете думати, а чи правильно я роблю, чи правильно я скажу, а чи потрібно тій людині почути те чи інше. І у вас підтримка. Вам хочеться підтримки в цьому місяці. Щоб вас підтримували, ви будете когось підтримувати. Вам хочеться рука об руку йти, вам хочеться бути, е, другим крилом, вам хочеться, чесно, от, бути підтримкою. Вам хочеться, щоб вас хтось підтримав. Тому що ви якісь будете трошечки несміливими і ранимі у цьому місяці. Так, давайте дивитися, Леве. Тема – помірність, енергія стрільця.
Заспокоїтися в цьому місяці. Ось, погасити свій внутрішній вогонь, змінити гнів на милість і відкрити своє серце. Спокійність. Що неочікувано проявиться? Імператор, енергія Овна. Можливо, ви взаємодієте з цією енергією, або у вас є в карті знак Овна. Батько, чоловік, державні органи, влада може бути, тобто все, що контролюється, або просто контролюючий чоловік. <coughs> Вибачте, леве. Недавнє минуле. Рицар Пентак... Рицар кубків, кажу, рицар пентаклів. Рицар кубків. Комунікація в недавньому минулому була, якась сердечна, приємна комунікація. З кимось ви розмовляли, і вам це подобалося, була комунікація. Про що ви думаєте в цьому місяці? А ви думаєте про гроші, про можливості. Ви думаєте про якісь фінанси або про якісь просто можливості у вас. Що ви можете зробити, як ви можете зробити, які у вас є можливості зробити те чи інше. Що ви відчуваєте? Десятка кубків. Сім'я, радість, кровність, воз'єднаність. Ви в гармонії і наповненість почуттями. Це дуже добре. Ви відчуваєте спокій і радість всередині вас. Найближче майбутнє, що у вас ієрофант. Енергія тельця, подружжя, зобов'язання. Що я бачу? Могла бути комунікація, примирення і якісь обов'язки або з тельцем, стрільцем у вас могла бути ця комунікація, або в подружжі. Це також урок може бути, навчання, державні органи, но відчуття, що ви все-таки якась відбулася гармонізація в тій сфері, перед ким або перед чим ви маєте обов'язок. Як ви самі себе бачите? Оу, леве, <laughs> це що таке? Д'явол. Ви себе бачите як д'явол. Як що, змій-спокусник, спокусниця, як д'яволиця. Нічого собі, ото то ви леве дали, звісно. Я вам так скажу, це така, знаєте, пристрасть, це така м- спокусла, спокуса, хочеться мені сказати. Ні, ну ви леви мене, чесно, ви мене здивували. <laughs> Не будемо зараз ще прояснювати, але ну, ви себе бачите як дьявола. Ваше оточення, світ. О, енергія закриття циклу, дальні поїздки, зміні, зміна оточення, зміна середовища, де ви перебували. Можливо, ви кудись поїхали або змінили своє коло спілкування, переглянули його, змінили місце роботи. Ви перейшли в якесь інше оточення.
Або кудись поїхали за кордон. Так, що ви, надії і страхи, що ви боїтеся або на що ви надієтеся? Повішений. Ви боїтеся застою, вийти з якогось переосмислення, вийти з якоїсь паузи, з підвішеного стану. І підсумок місяця – смерть, енергія Скорпіона. У вас дуже багато старших арканів, леви в цьому місяці. Капець. Що у вас тут відбувається, я не знаю, зараз будемо прояснювати, але у вас ем, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім старших арканів. Нічого собі. Буде значимий місяць у вас. І дуже відповідальні у мене відчуття. Дуже відповідальний. Ви берете якісь обов'язки, маєте якісь обов'язки і відчуваєте на собі якусь відповідальність. Загальна енергія місяця і підсумок місяця, що у вас в кінці: Верховна Жриця, таємна жінка, четвірка жезлів, сім'я, з кимось проживання, двійка кубків, є стосунки, є прояснення з якимось рицарем жезлів, який не несе відповідальності, можливо, якийсь жигало, який грає на два фронти, а ви для нього Верховна Жриця, що є якісь таємні стосунки, тут комунікація, но там є велика різниця у віці або в статусі, або хтось мусить занижуватися, хтось мусить, хтось завишується, хтось занижується в цій комунікації. Там немає рівноцінного обміну. Тут є комунікація, є м, з якимось невпевненим і тікаючи від відповідальності, не несе відповідальність, з ним хіхоньки да хахоньки, но там є почуття взаємні у вас. І ви Верховна Жриця. Но відчуття, що ви маєте якось постійно підлаштовуватися, там є великий віці, в статусі, перекос, там, там люди не рівні, там люди не чують один одного, там хтось говорить, а знаєте, тут нема діалогу, тут хтось говорить, хтось керує, а хтось підчиняється. Тут нема діалогу, тут, там є монолог. Хтось диктує, а хтось махає головою. Так, Леве, давайте дивитися. Помірність, енергія стрільця. Що у вас тут за гармонізація? Рутина, король мечів, чоловік знаку повітря і вісімка кубків. Тут покинути якусь ситуацію, піти на гармонізацію, піти в рутину у вас тут, щоб заспокоїтися. Могли люди віддалитися, ви могли відійти на дистанцію від чогось, від проблем, від якоїсь обставини, від якоїсь ситуації, від роботи, відійти в рутину самі в себе, І розбиратися для того, щоб гармонізувати, щоб примиритися самі з собою, щоб примирити гнів і серце і розум, гнів і, і милість, щоб не наламати якихось відчуттів. Там нічого не відбувалося, ви сиділи в рутині і намагалися повернути самі себе, повернутися і заглянути в себе, щоб гармонізувати себе, щоб заспокоїти себе. Ось так. У вас така тема. Потрібно заспокоїтися. Куди ж ви тут відправляєтеся? Вісімка кубків. У світ, ось ваше оточення, в закриття циклу. Відсторонюйтеся, закривайтеся в рутину, дім, робота, робота, дім, рухайтеся, можливо, по чотирьох точках, одне й те саме відбувається, нічого, як кажуть, немає ніякого розвитку, все стабільно і одинаково. День пройшов, число змінилося, нічого не змінилось. І тут ви намагаєтеся гармонізувати і закрити якусь, якийсь цикл, перейти на новий рівень. Не поводити себе, як раніше, закрити якусь історію в своєму житті, заглянути в себе, повернути самі себе, повернути гармонію у своєму серці. Імператор, що неочікувано, но проявиться. Енергія Овна. Король кубків тут з'являється. Чоловік знаку вода, можливо, в карті в нього є вода, двійка жезлів. Що вибирати? І імператриця, імператор і імператриця, і ще й король кубків. Ну що, Леве, може бути тут якась Санта-Барбара з трьома людьми. Я бачу дві чоловічі, одну жіночу енергію, і тут робиться вибір. Робиться вибір, як ем, поступити. Ну, у мене відчуття, що приймає чоловіча енергія тут вибір. Що вибрати, куди рухатися? Тут може бути дружина. Ем, да? О, не повірите. Ось. Імператор, те, що ми якраз і прояснюємо, імператор і десятка мечів. Яку історію завершити? Но приймає імператор рішення. Можливо, Овен приймає рішення. Або ви приймаєте рішення. Ну тут імператор, імператриця, і є хтось ще, як кажуть, в серединці. І тут робиться вибір. Що робити далі? А що вибираєте? Двійка. Між чим вибираєте? Я не знаю, Леве, що у вас відбувається, у вас тут самі фігурні карти. Знову ще й король пентаклів випав. Кого ви вибираєте? Що ви тут вибираєте? Ви стоїте на перехрестку, постійно сумніваєтеся.
Відчуття, ви не знаєте, що вам робити. Напишіть, що у вас тут відбувається, бо у вас тут самі, самі люди прийшли, тут самий гул став. Всі люди розмовляють. Самі всі фігури, всі, всі розмовляють. І що тут? Чекайте, чекайте, що у нас тут? А у нас тут ще й випала шістка кубків і разом з закоханими, енергія близнюків. Є якась пристрасть, є якесь минуле, є споріднена ваша душа. І тут знову треба робити якийсь вибір, що робити з цим минулим, як закрити цикл. І у вас є непогана можливість це зробити в цьому місяці. Недавнє минуле, що у вас було? Рицарь кубків, про що ви тут розмовляли? По роботі були якісь питання, прикладали знову вісімка жезлів і дуже багато було ілюзій, думок, як вирішити питання по роботі. По роботі було спілкування, багато комунікацій, багато переміщення, можливо, багато розмовляли по роботі або про роботу. І дуже багато було ілюзій в голові, що ж робити далі, яке рішення прийняти. І чим історія завершилася? Да, як вийти з тої ситуації по робочих питаннях переможцем? Ви десь хотіли тут преуспіти в роботі. Про що ви тут думаєте? Туз пентаклів. Що за можливості? Ой-ой-ой, про якісь можливості, про фінанси, п'ятірка кубків, розчарування, бажання зцілити, є багато мрій, надій і конструктив. Якщо ви шукаєте тут роботу або змінюєте якусь роботу, у вас є дуже багато надій і хочеться прийняти рішення, куди вам розвиватися далі, і йти в новий якийсь колектив, в нові фінансові можливості, але у вас тут іде розчарування. В такому стані ви не приймете рішення, в такому стані ви будете відчувати і дивитися, оглядуватися назад. І будете відчуття, ви бачите, в якому ви будете в стані про ці фінансові можливості думати, про цей колектив, про ці фінанси. Що щось не виходить, що було так, а зараз не так, і бажання зцілити, знайти конструктив, знайти, можливо, роботу. Якщо це не в робочих питаннях, а через триангуляцію, то тут розчарування, бажання зцілити, знайти якусь можливість, знайти конструктив і налагодити стосунки, зцілити якусь історію з трикутником. Можливо, у вас розпався якийсь триангуляційний союз, і тут бажання прийняти рішення, внести якусь ясність і зцілити якусь історію, тому що вам погано.
Знайти якусь можливість, можливо, бажання щось подарувати або принести якийсь подарунок. А чому п'ятірка? Що ж ви тут так засмучуєтеся? Через що? Через короля жезлів ви тут засмучуєтеся. Через чоловіка знаку вогонь. Це ваша іпостась, якщо ви є чоловік лев, а можливо, у вас є якась така енергія знаку вогня, можливо, це імператор знаку вогня, і ви через нього засмучуєтеся, є упадок сил і розчарування. Щось розлилося, щось втратилося, і бажання зцілити те, що втратилося. Знайти можливість зцілити. Що ви відчуваєте? Десятка кубків. Король пентаклів, чоловік знаку земля, стабільність, відстоювати свої кордони в, в своїй підсвідомості. Ну що, ви хочете рухатися в гармонізацію себе і тільки, якщо ви чоловік, хочете діяти тільки егоїстично і рухатися тільки так, як ви вважаєте за потрібне, не зважаючи на іншу енергію. Якщо ви жінка, ви можете відсторонятися від чоловіка якогось у своєму житті для того, щоб е, рухатися далі, відсторонитися і вийти з якоїсь історії. Тому що вона вас приносить важкість, от тільки сказала важкість десятка жезлів на дні колоди, воно приносить важкість і хаос у ваше життя. Вам важко взаємодіяти. Ну, я сказала, важко взаємодіяти, закохані королева кубків і десятка. Жіночій енергії тут дуже важко. І вона хоче відсторонитися, відгородитися і зберегти так себе, рухатися в соло. Від сім'ї, від, від енергії, які приносять їй хаос. Ієрофант. Що у вас тут? Сила. Є внутрішнє бажання, о, рицарь кубків, який у вас тут був в недавньому минулому, і обнулення ситуації. Ви приклали багато зусиль для того, щоб обнулити якусь ситуацію тут. Є розмова і обнулення цієї ситуації з ієрофантом, з тельцем, з подружжям або по обов'язках. Знову ці закохані і сонце. У вас тут багато старших арканів, знову близнюки, тут з'являється енергія близнюків. І у вас тут прояснень, ясність наступає в цьому обнуленні. Ви тут починаєте з нуля.
І це ваша, до речі, енергія лева. Сонце – це діти, це проясненість, це ясність, це теплота. І ти, ви тут розумієте, що вам потрібно прийняти якесь рішення, і ви можете тут взаємодіяти з людиною, якою у вас є почуття, і говорити про якісь обов'язки. Як почати з нуля, як обнулити ту ситуацію? А що ви тут обнулювати зібралися? Вийти з обмеження, можливо, ви не спілкувалися, або була якась ментальна тюрма, не могли щось зробити. Тут людина може вам сказати, що я вже можу, або ви підете просто на контакт. Для того, щоб почати з чистого листка, ви бачите перспективу у цих стосунках, у цих зобов'язаннях, у цьому проясненні. Вам це воно потрібно. Можливо, ви хочете запропонувати тут комусь вийти заміж, руку і серце, почати з чистого листка. Ну тут приємна енергія, тут від серця люди говорять. І знову відкрити своє сердечко. Ну що, як ви самі себе бачите? Дьявол. Шістка кубків. Енергія споріднених душ і минулого. Ви прив'язані до минулого, ви прив'язані до якогось, до якоїсь енергії з минулого. Живете ви минулим, і ви, вас тягне туди, в минуле, в дитячість, в пом'якшеність, в беззаботність. На ручки хочеться вам. Ну ви тут тягнетеся в минуле, по дьяволу вас туди тягне. Це неспроста. Неспроста ви себе так відчуваєте. Да? Закриття циклу. Потрібно цей цикл закривати, тому що ви розумієте, що це токсично, це неправильно, там нічого не зрозуміло. Там по дьяволу ви можете з легкістю, там, у вас тут ревність може через ваше минуле, минулий досвід, ревність вас може накривати, або якась токсичність. Може бути проявитися ваші токсичні, погіршитися токсичні залежності ваші в житті, якщо у вас, звичайно, є така схильність. Ваше оточення, світ, десятка пентаклів, знову сім'я, четвірка жезлів і туз кубків. Ну що, от перехід на новий рівень, хтось, як я сказала, тут може Перейти на новий рівень у своїх стосунках, з'їхатися, пропонувати руку і серце хтось комусь може. Хтось може говорити від серця про свої почуття у вашому оточенні, але однозначно у вашому оточенні перехід на новий рівень. І вам це подобається. Це стосується стабільності, стосується сім'ї, приміщення вашого і ваших почуттів. Ви переходите на новий рівень у ваших стосунках і у ваших почуттях. І вам це подобається. Я запитала результат, який буде, і вам це подобається, дев'ятка кубків. Як би ви тут не переходили на новий рівень, чи це нові стосунки, чи це просто ви переїжджаєте і змінюєте своє місце проживання, оточення. У вас це відчуття, воно вам подобається, воно вам приносить щастя і гармонію, і радість. Ваші надії і страхи. Повішений. Рицарь Пентаклів. Ну ось, ви не хочете застою, ви вже хочете щось рухатися, ви хочете вийти з того підвішеного стану, де нічого не мінялося, де вас постійно тригерило, і ця ситуація, вона зависла вже дуже-дуже давно. Вам не хочеться вже застоюватися, вам вже хочеться закрити, перейти на новий рівень у цій ситуації. Підсумок. У вас смерть, енергія Скорпіона, королева Пентаклів, тут з'являється жінка знаку Земля, колесо фортуни, зміни і десятка кубків. Ну що, є тут зміни з жіночою енергією, трансформація в сім'ї, з людиною хочеться сім'ї, наприклад. У вас тут ідуть зміни, тому що смерть, коли приходить, це не кінець. Смерть – це зміна енергії, переродження, трансформація. Змінити гнів на милість, наприклад, да, тут хочеться вийти з обмежень, почати комуніка... комунікацію, заявити е, якусь комунікацію, шістка мечів повирішувати проблеми, почати вже рухатися в цю сторону, почати вже щось робити, почати змінювати. Ви хочете відчути ці зміни. Не хочете застоюватися, ви хочете гармонізації, ви хочете змін і щастя ви хочете, і це нормально, коли людина хоче щастя. Воз'єднаності, підтримки, но будьте обережні. Я запитала підсумок, краще була би не дивилася. Підсумки, підсумок сімка мечів. Не обманюйте тут себе. Леве, в кінці місяця треба подивитися правді в очі, яка би вона не була, на ці зміни. Можливо, людина змінилася, можливо, обставини змінилися, можливо, ви змінилися. Але тут відбулися якісь зміни. Но не обманюйте себе, не накручуйте тут себе. Треба подивитися правді в очі і ковтнути ту правду, яка би вона не була.
Тому що є присутня сімка, є хитрість, обман і нечесність, а на дні колоди дьявол. Так, як ви себе і бачите. Можете діяти, тому що на дні колоди відлюдник, енергія діви, маг дії, но по дьяволу. Будете діяти хаотично, по дьяволу якось обманювати себе або якісь сексуальні відносини мутити за спиною, тому що це також така історія. Трішечки вас запутано, не знаю, з ким зрезонує, хотілося би почути, чи я змогла донести до вас інформацію. Гарного вам дві тисячі двадцять шостого року, з Новим роком вас! Бережіть себе і до наступних зустрічей!